Що буде далі? Що чекає сучасну молодь в майбутньому? Ці питання частіше лунають в нинішньому суспільстві. Куріння, алкоголь, наркотики – три головні проблеми, якими сучасна молодь з кожним днем захоплюється все більше і більше. Куріння. Куріння є соціальною проблемою суспільства. Згідно з даними вчених, кожна викурена цигарка скорочує життя людини на чотирнадцять хвилин. Куріння – це залежність. З кожною викуреною цигаркою людині все важче і важче кинути палити. Серед своїх однолітків я провела соцопитування. В ньому взяло участь двадцять три підлітка. Серед них одинадцять дівчат і дванадцять хлопців. Запитання стояло таке: чи палите ви? І такі варіанти. Я курю, я курив чи курила, я курила, курю та буду курити, та я ніколи не курив. Результати були такі.
Тринадцять відсотків курю, курив чи курила та буду курити, двадцять один відсоток курю, двадцять сім відсотків ніколи не курив, курила та тридцять дев'ять відсотків кинув, кинула курити.
Підлітки не розуміють загрози їхньому здоров'ю. Алкоголь. Алкоголь – це речовина, яка сповільнює всі процеси в організмі. На жаль, на сьогоднішній час ця шкідлива звичка дуже популярна. Зловживання алкоголю може призвести до ожиріння, виразки, захворювання мозку та нирок. У великих дозах може призвести до втрати пам'яті, втрати свідомості або навіть до смерті. Наркотики. Повна байдужість, що відбувається навколо, відсутність інтересу до життя. І це все в чотирнадцять-сімнадцять років. Розрізняють фізичну і психічну залежність. Наркотики є однією з найшкідливіших звичок людства. Чому підлітки це роблять? Щоб показати, який ти крутий? Чи підтримати компанію? Або із-за якогось стресу? Можливо. Ми, молоде покоління, повинні берегти своє здоров'я. Краще потренуватися, піти пограти в футбол, волейбол або баскетбол, аніж піти покурити. Наше життя у наших руках. Бережімо його. Ми за здоровий спосіб життя.
Посмотри, как ярко солнце светит, облака по небу проплывают. Чувствуешь, как нежно дует ветер, в волосах твоих он играет, а ты идешь Красивой походкой твое кредо позитивно мыслить. Ты для всех прекрасная находка, ты ведешь здоровый образ жизни. Я хочу тебе рассказать, это очень просто независимым стать, чтобы долго, красиво и здорово жить. Ты должен первым делом себя изменить. Одолев все вредные привычки, ты найдешь ко всем сердцам отмычку. Знаешь, это, это так несложно, стоит только захотеть, и все возможно. Ты всегда пример для подражания, и об этом все в округе знают. По плечу любые испытания, и ничто тебя не напрягает. Если даже неприятности коснутся, только о хорошем твои мысли. На тебя все готовы оглянуться. Ты ведешь здоровый образ жизни. Я хочу тебе рассказать, это очень просто независимым стать, чтобы долго, красиво и здорово жить. Ты должен первым делом себя изменить. Одолев все вредные привычки, ты найдешь ко всем сердцам отмычку. Знаешь, это, это так несложно, стоит только захотеть, и все возможно. На-на-на-на.